Bad boy, я поганий хлопчик, мене вабить її дупа і зелені очі. Каже, ненадовго, мінімум з нами до ночі. Тобі соромно за те, що зробимо сьогодні. На мені зараз комфорт, ти заправив форт. Мене люблять всі дівчата, я Павло Зібров. Якщо ми тебе знайдем, security won't let you go. Розчавим тебе ногою, бро, ти як планктон. Вона хоче мене, я хочу крові, як Дракула. Якщо відчую запах її, пливу, як акула. Ми не підем на кулаках, бо я зроблю гулап. Брові та водеські шишки, мене feel so high. Пали пластмасу ту, я зараз тут не про Китай. Там, де звідки я, друзі не скажуть кидай. Тобі треба гроші, мамі набирай. Тобі надо, сука, тобі визивай.
Ти не тикай мені.
Ответственно вызывай.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай.
Окей, я bad boy, мені треба body fitness girl, bro, там війська ганджу пас, помутніли очі. Знаю, вона хоче сьогоднішньої ночі, трек на всіх площадках, вони такі, хто це? Знову, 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 money talk with me again, again, шайка підарасів називають себе gang. Розійшовся, обкурився я, як Обрі Дрейк, знай моє ім'я, моє ім'я why2k.
Bad boy, я поганий хлопчик, мене вабить її дупа і зелені очі. Каже, ненадовго, мінімум з нами до ночі. Тобі соромно за те, що зробимо сьогодні. На мені зараз комфорт, ти заправив форт. Мене люблять всі дівчата, я Павло Зібров. Якщо ми тебе знайдем, security won't let you go. Розчавим тебе ногою, бро, ти як планктон.